Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже рада, що ви заглянули до мене. Сьогодні така погода, хотілося б сказати, що падає весняний дощик, але насправді лє і дуже холодно і вітряно, що хочеться просто їхати додому і займатися хатніми справами. Сьогодні в відео я буду ділитись з вами своїми лайфхаками, які я використовую на кухні, а також різноманітними рецептами. Отож, поїхали! Спершу поділюсь з вами рецептом, вже перевіреним, його я готую багато років. Це грибочки, які не залишають байдужими нікого, хто їх куштує. Грибочки чистимо, викладаємо на сковорідку, я додаю невеличку кількість топленого масла і заливаю їх так само невеликою кількістю соєвого соусу. У мене кікоман, тому його я використовую менше. Якщо інші фірми, треба все ж таки пробувати на смак. Я використала десь приблизно 3 столових ложки, готую ось на такому вогні, у мене сімка, це досить так інтенсивно. Грибочки пускають свій сік, поєднуються з соєвим соусом і потрібно ось цю всю вологу випарувати. Це займає небагато часу, в залежності ще від грибів. Тоді, коли майже вся волога випарувалась, я додаю невелику кількість, десь приблизно 1 столову ложку соусу теріякі. Також все ретельно перемішую і готую до повного випаровування всієї рідини. Також паралельно готується у мене тут м'яско і є вчорашня гречка. Отож будемо доїдати це все, і салатик сьогодні буде від мами. Мама робить багато закруток і тоді нам всіх їм роздає. Коли грибочки приготувалися, я їх перекладаю в тарілочку і зверху посипаю кунжутом. Дуже смачно, всім подобається, рекомендую спробувати. Надзвичайно простий рецепт, але дуже компліментарний. І побачите, всі будуть просити у вас рецептик цих грибочків. А далі я приступаю до приготування ось такого пирога. Рецепт його я побачила в інстаграмі. Для цього нам потрібно 5 яблук, нарізаємо їх ось на такі шматочки і шаткуємо на такій шатківничці. В мене досить мілка, дрібненька, але в принципі в результаті вийшло дуже навіть непогано. Яблука заливаємо лимонним соком. Я взяла половинку одного лимона.
Все ретельно перемішуємо. А тут я ще трошки імпровізую, додала кориці, тому що до яблук вона мені дуже смакує і не була там зайвою абсолютно. Тепер приступаємо до приготування тіста. Для цього потрібно 3 яйця. Я взяла 2 ложки еритритолу, якщо цукор, то потрібно взяти 3 ложки цукру і все ретельно перемішати. Тоді вливаю 30 мл топленого масла, декілька капель ванілі і порційно ввожу в 3 етапи борошно. Також додаю одну ложку, чайну ложку розпушувача. Додаю решту борошна, гарно все перемішую і вливаю молоко. Готове тісто виливаю до яблук. І тут дуже важливо, аби кожен шматочок яблука був обгорнутий цим тістом. І дуже важливо, аби яблука не поламались, аби ті слайсики, шматочки такі і залишились. Форму я постелила пергаментним папером і змащую вершковим маслом. А також на дно посипаю паніровочні сухарі. Всю суміш відправляю в форму, акуратно все розрівнюю. І зверху посипаю подрібненими горіхами. У мене тут суміш.
Відправляю у розігріту духовку на 180 градусів, десь приблизно на 40-50 хвилин. Я тримала 50. І ось такий ароматний пиріг. Ми ще тут не знаємо, який він на смак, але аромат в будинку стояв неймовірний. І це вже 10 година вечора, і щоб ви розуміли, спати ніхто не лягав. Ми його настільки хотіли скуштувати, що виставили на вікно, наче колобок, щоб він остиг, тому що спокою він нам не давав і заснути ми б не змогли. Довго ми не чекали, злегка його остудили і приступаємо до дегустації. Так як я з випічкою на ви, він мені такий здався, наче не то Наполеон, не то штрудель, але моїм всім дуже смакувало. Єдине, нам не вистачало кульки морозива. От з морозивом він би смакував дуже добре. Інстаграмний пиріг протестовано, навіть можу сказати, що він нам посмакував. Готувала я з пам'яті, бо я не зберегла цього рецепту, тому можете виправити, якщо я щось зробила не так. Решту горіхів я висипаю ось в таку ємкість. Тут є арахіс, купляла в АТБ, також був акційний ось цей мигдаль і фундук. Дуже красива упаковка. Арахіс заливаю водою і залишаю його ось так на ніч. По-перше, він дуже добре ретельно промивається. По-друге, виходить вся з нього фітинова кислота. Так, в принципі, рекомендують. Ну і, в принципі, ми ж не знаємо, де він зберігається, так їсти набагато корисніше. На наступний ранок я викладаю його ось так на рушничок, стоїть він так до вечора, висихає, а тоді я відправляю його у розігріту духовку десь на 150 градусів. Ну, прожарку потрібно вже обирати, яка вам подобається. Але дуже важливо, щоб вони просохли на рушничку. Тоді вони не будуть твердими, а дійсно такими хрусткими. І ось таке лакомство поставити на столик замість якихось цукерок або печеньок. В принципі, такий лайфхак в нас спрацьовує. Оце так добрий ранок в кінці березня. Я знаю, що таке може бути, але я вже такого не хочу. Березень, мені потрібно мити вікна. Але сьогодні по планах в мене інші справи, тому, звичайно, ранкова кава і беремось до роботи.
Сьогодні я хочу домити всю решту техніки, яка у мене є на кухні, тому що <laughs> для того, аби все працювало довго і якісно, потрібно за ним доглядати. Знімаю ось ці всі фільтри. В принципі, там не було катастрофи, але що мені дуже не сподобалось, на стінках ось цього фільтру я побачила залишки нерозчинені від таблеток, такі наче сині якісь гранулки. Значить, недобрі, неякісні якісь таблетки, потрібно на це звернути увагу. Все промиваю за допомогою губки і плину, споліскую ретельно під проточною водою і відправляю назад на свої місця.
Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm
Розібрати і помити – це ще півділа. Але от зібрати, ще з дитинства пам'ятаю, могла розібрати якийсь старий магнітофон, але коли його назад збирала, завжди якась зайва була запчастина. Ну тут так, не, слава Богу, не вийшло, зібрала все, все поставила на місце, правда, не з першого разу. А тепер буду очищати посудомийну машину. Маю ось такий засіб, купила його разом з тою посудомийною машиною, так рекомендували, але рекомендувати його не можу, я не дуже ним задоволена, мені більше подобаються такі рідини, які вставляються, але маю його, оскільки ще є досить багато, тому буду його використовувати. Перевіряю, чи немає в посудомийній машині посуду, виставляю на температуру 60 градусів і хочу вам сказати, що все ж таки моє серце належить посудомийним машинам Bosch, хоча цією я, в принципі, задоволена, але навіть меню мені більше подобається посудомийних машин Bosch. Закриваю і нехай вона чиститься. Тим часом приступаю до витяжки. От витяжка – це просто, ви знаєте, ну, все продумано, дуже просто, зручно, розкладається, відкривається. В принципі, в мене тут немає катастрофи, вона досить є чиста, хоча ось тут досить таки назбиралось багато такого жирного нальоту і, відповідно, бруд, тому все поналіпало. Зараз це все буду очищати. Користуюсь тим засобом, який у мене є. Він у мене один такий, якби антижир. Про нього я розповідала в одному з попередніх відео, вже не пригадую. Там я очищала ним духовку, нанесла його на ось цю решіточку і також губкою нанесла от сюди по тих всіх таких забрудненнях і залишила на декілька хвилин.
А ще зняла ось цю кришку, вона, до речі, дуже легко знімається. Промиваю все після цього засобу і використовую ще один такий секретний порошок, секретний інгредієнт антижир. Пізніше вам розповім, що я, власне, використовую. Це такий вже мій багаторічний друг на кухні. Можливо, хтось з вас так само, можливо, і багато з вас користується ним. Я його для себе відкрила дуже багато років і, в принципі, він мене не підводить. Ну, можу сказати вам, що і цей засіб тут також дуже добре спрацював. Він дуже гарно розчинив весь оцей жир, забрався весь бруд. Правда, трошки темно, ось так краще буде видно. Витяжка настільки чиста, наче нова. І витяжкою я насправді дуже задоволена, вона дуже зручна в користуванні, вона безпроблемна, вона гарно справляється зі своїми задачами. Це є фірма Fabiano. Ми дуже нею задоволені. Наразі працює і не підводить. Вона у нас є така прихованого монтажу, дуже красивий мінімалістичний такий дизайн. І все до деталей дуже гарно і грамотно продумано. Ось ця кришечка, наприклад, вона є на магнітику, що є надзвичайно зручно. А далі я переходжу у ту зону, де у нас сортується сміття, і так само можу сказати, що ось таким рішенням, яке ми зробили, я також дуже задоволена. Ця тумба у нас зроблена у вигляді такої великої виїзної шуфляди. Вона є досить великою і тут є якби ще додаткове місце для зберігання. І ось ці контейнери я купляла в Юску. Дуже вони мені виявились зручними і практичними. Вони мають ось такі отвори і до них є спеціальні гачки. Вони, звичайно, знаходяться, стоять на оцій поверхні, але фіксуються за оцей гачок, що є дуже зручно. І смітники не їздять, не зрушуються з місця, коли ми відкриваємо чи закриваємо шуфляду. Тому таке рішення є дуже-дуже практичним. Далі переходимо до холодильника, і тут я також хочу поділитись одним лайфхаком, але це вже лайфхак, який ви мені розповіли. Аби в холодильнику не було ніякого неприємного запаху, насипати каву в зернах в якусь ємкість і розмістити в холодильнику. У мене, в принципі, все зберігається завжди в контейнерах, але зараз я можу сказати сміло, що цей лайфхак працює, тому що абсолютно ніякого зайвого, стороннього, а тим більше неприємного запаху в холодильнику немає. Тому беріть на замітку. Я не знаю, як довго і як часто потрібно цю каву замінювати, але я цим лайфхаком користуюсь і передаю далі.
А тепер давайте заглянемо ось це карго, де в мене зберігається, власне, вся хімія, всі засоби. Ось ці таблетки, які я казала, що не дуже ними задоволена. Для ополіскування використовую цей фініш. Дуже мені подобається оцей крем Сіф, його я використовую для очищення раковини. Непоганий, на другому місці після Доместоса. І так само є ось такий екозасіб, мені його також надіслали. Його я використовую як такий на щодень, аби не брати таку агресивну хімію кожного дня. І використовую сіль ось таку для посудомийних машин. Також дуже зручна упаковка, сіль непогана, пом'якшує гарну водичку, я нею задоволена. І ось цей плин до миття посуду, рідина для миття посуду, теж вона мені дуже подобається за її аромат і за хорошу якість. Тут у мене зберігається моя баночка, зараз вона порожня, потрібно її наповнити. Це є спирт і вода, а також сода, якою я мию всі овочі і всі фрукти. І ось цей секретний інгредієнт, про який я говорила, це є сухий порошок гірчиці. Це дуже прекрасний екологічний антижир для вимивання будь-якого жирного посуду, сковорідки, кастрюльки. Дуже мені подобається. Також можете брати на замітку. А я мушу призупинити всю роботу, мушу поїхати позабирати дітей, тому що погода у Львові – це просто вона міняється кожних 5 хвилин. Зранку сонце, в обід ось такий падає просто білий, пухнастий, лопатий сніг. Ну, я сподіваюся, що він уже ненадовго, що це вже останні потуги зими і нарешті настане тепла і прекрасна весна. Бо так вже хочеться сонечка і тепла. А зараз ми приступаємо до тестування ще одного рецепту. Це картопля. Її потрібно помити, цілу, відварити в підсоленій воді. Далі приступаємо до приготування соусу. Для нього нам потрібно 3 інгредієнти: це є сіль, натертий хрін і крем-сир. Точних пропорцій я також не маю, все готую на око. Я використала 2 ложки тертого хріну. Досить вийшов такий соус гостренький. І використовую ось цю цілу пачечку сиру Філадельфії. Всі пропорції, які використовувала я, пропишу внизу під відео, тому заглядайте, кому цікаві будуть ці рецептики. Злегка підсолюю і все ретельно перемішую.
Коли картопля зварилася, ми робимо зверху ось такі надрізики. Складаємо на форму, я її постелила пергаментним папером і картопельку, кожну картоплину роздушуємо за допомогою стакану. Заправляю ось такою приправою до картоплі. Поливаю кожну картоплинку олією, і тут би в ідеалі було такий розпилювач, спеціальний дозатор, який розпилює олійку. Це би було ідеально. А також картоплю потрібно добре посолити, солі не жалійте. Відправляємо картопельку у розігріту духовку, я поставила на 200 градусів і запікаємо її до утворення золотистої скориночки. А тепер будемо так, як у Тіктоку, дегустувати. До речі, соус вийшов дуже смачний, ну а картопля, вона і в Африці картопля. Ми з'їли, нам смакувало, тому можу вам також рекомендувати спробувати ось таке виконання картоплі. Ну і після такої ситної вечері, поки залишились ще хоча б якісь сили, ми відправились з чоловіком на вечірню прогулянку, находжуємо кроки. Досить холодно, але тим не менше хочеться подихати свіжим повітрям. Тому ми будемо насолоджуватись. Вам буду вдячна за підтримку, чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, що це відео також було для вас корисним і цікавим. Також діліться своїми лайфхаками, якими користуєтесь ви. І до зустрічі у наступному відео. Всім па-па!